Лот номер 18. Жіночі сумки плюс гаманці плюс аксесуари. Лот буде складатися з 4 блоків. Перший блок – це сумки. Кожен блок матиме окрему ціну. Лоти між собою відрізняються. Сумки різного розміру, ось ця маленька. Ці сумки ви зараз можете знайти на офіційному сайті. Трендові моделі. Розміри, бачите, різні, великі, маленькі та середні. Сумка пельмень. Також форма під відомий бренд. Рюкзак. Шопер, він великий. Сумка багет. Остання одиниця – це чоловічий рюкзак. В лоті одна або дві одиниці чоловічих. Переходимо до наступного блоку. Наступний блок – гаманці. Вони будуть по іншій ціні. Вони можуть бути упаковані в коробочки або просто в поліетилен. Наступний блок – аксесуари. Також матиме цей блок свою ціну. Тут візитниці, брілочки. І четвертий блок – це ремні. Також він має свою ціну. Лот номер 18 може бути ваш.